Знаєш що, Христино, в мене складається таке враження, от будучи в молодіжному середовищі, що молодь зараз тільки сленгом і розмовляє.
А ти знав, до слова, що Анатолій Кос-Анатольський знав декілька іноземних мов: польську, німецьку, французьку, англійську, грецьку, італійську, латину. І це тобі не хайп, Ігоре, а реальність освічених галичан.
Наші галичани, вони знали чужі мови і поважали свою. Але я тобі хочу сказати, що зараз не треба, щоб сподобатися дівчині, багато вживати запозичених слів. У нас є прекрасні слова. Кицько, любко, солодашко, киценько, кохана, молодичко. Ой, я щось закопився. Ну, де як не в Україні можна почути такі приємні, гарні порівняння.
І де, як у нас у філармонії, можна побачити таких прекрасних молодичок?
Найвідніша молодичка нашої філармонії Оксана Кречко.
Анатолій Кос-Анатольський, молодичка-чарівничка.
Оксана Кречко.
Ой, на горі дичка, ой, на горі дичка, а я молодичка. Ой, на горі дичка, а ставу водичка, коло мене хлопці в'ються, бо я молодичка. Хоч я молодичка, але круглоличка, та й люблю я танцювати, так у мене звичка. Хлопче, веселися, тільки не хвалися, бо між вами танцюристи вже перевелися. А я молодичка, ростом невеличка, піду в танець та й літаю, як перепеличка. Вмію працювати, вмію танцювати, можу взяти легіника та й причарувати. А як причарую, то вже не дармую, того свого легіника добре помуштрую.
Бо то молодичка, бо то молодичка, бо то молодичка. Отака.
Молодичка-чарівничка Оксана Кречко.